Ну, ти трошечки впадаєш в депресію. Так. Ура! З днем поламаної спини! У! Ми в трамваї, тут хтось покакався. Це просто. Нагадую, рано чи пізно відень вам буде асоціюватися із какашками коней. Тут везде воняє. Хай-хай, з вами Лисий Рудя. Привіт від Лисяша, так сказати. Сьогодні ми з вами подивимося, як живу я без батьків 17 років. Страшно. Пора піти робити сніданок, тому що, знаєте, мама більше не зробить тобі. Взагалі сьогодні у мене вихідний, тому я вам показую свій вихідний. А якщо ви хочете побачити мій будній день, взагалі декілька моїх днів, то, по-моєму, тут або тут ви там побачите. Ну, коротше, там є одне відео. Якщо я не забуду, а я забуду ставити. Отже, сьогодні у мене буде смачний сніданок. Розкош. У мене буде яєшня з беконом. Та й все, куди я ще лізу. Справді хотів вам щось розказати, але я вже забув. Який вам формат більше всього подобається у мене на каналі, там, я не знаю, розмовні відео, там, влог. До речі, відео, де я розкажу про те, як мене вигнали з дому. Я про нього не забув, просто треба трошечки почекати. Є певні умови, чому я не можу це зняти. Так от пісюлічку маленьку почекайте, і все буде окей. Насправді це дійсно для мене розкішний сніданок. Breakfast, you know. Зазвичай я біжу на навчання, і зранку в мене немає стільки часу, щоб приготувати сніданок. І тому зазвичай в мене просто якісь там бутербродики і все. Або там каша швидко роблена. У мене з України є дуже багато каш, яку ти просто заливаєш кипятком 5 хвилин, і вона все. А от такі, як сьогодні сніданок або омлет, у мене тільки буває четвер, п'ятниця, субота, неділя. І то, коли в мене є прям на то час, бажання і так далі. Насправді мені дуже подобається жити самому, але іноді є якісь моменти, наприклад, як зранку ти прокидаєшся, ти дуже хочеш щось поїсти, а тобі ніхто інший не зробить, окрім тебе, і це інколи, ну, ти трошечки впадаєш в депресію. Так. Приготував я, значить, сніданок, поклав собі на тарілочку, думав, вау, клас, я скайфану, буду їсти вкусно ням-ням. Мені потрібно було дуже терміново вийти і забрати таку от сумочку і понести в общагу, і тоді моя їда там вже, напевно, холодно стоїть. Ну, нарешті лисий чемпіон сідає снідати. Тут у мене, звісно ж, гроші. Ну, божественно. Чудесно. Нереально. Шедеврально. Просто вау. Просто. Я навіть не знаю, як це описати. Просто вау. I love it. Круто. Коротше, я вже одягнувся майже і ще зверху зіпку з капюшоном, тому що холодно на вулиці в лисину мою. Хочу сьогодні зайти в H&M і Зару, подивитися шапки або якісь кофти з капюшоном, щось таке, тому що, по-моєму, дотепер там ще діють знижки. Ну, розпродаж зимньої колекції, всі діла. І мені би дуже хотілося <laughs> шапку, хоча мені шапки взагалі не підходять, але, блін, ці мої худаки, вони стали домашніми, тому що вони вже дуже заношені, можливо, куплю якийсь худак просто. Я молодець, тому що минулого тижня я виклав 3 відео за тиждень. Такого, мені здається, було тільки в самому початку моєї кар'єри. I'm back. І ви скажете, нормальна кофта, зачем тобі ще одна? А вона вже дуже, бачите. До речі, рюкзак у мене зараз супер важкий. Книжка, 3 блокноти, ноутбук, кошельок. І зараз ще будуть зарядки.
Ура! З днем поламаної спини! У-у-у! Мій улюблений день, якщо чесно, в тижні. Не люблю, якщо чесно, ваші усі іспити, щось вони мене не прикалують. Взагалі я одяг не люблю купувати, тому що в мене потім депресія починається. Тому що, по-перше, то стоїть великі гроші. По-друге, я дуже не люблю ходити по магазинам, не люблю дивитися на себе в зеркало, приміряти і так далі. У мене потім реально такі мої комплекси стають множаться в два рази. Щось я вже не впевнений, що це хороша погода, щоб гуляти. Іноді в мене є настрій передивлятися мої відео, особливо якісь з моїх перших відео, наче glow up стався в мене. А з іншої сторони, я став якийсь більш скучний, нудний і так далі. Це синоніми дура, ти тупа ідіотська дебілка. Нагадую, рано чи пізно Відень вам буде асоціюватися із какашками коней. Тут везде воняє. До речі, сьогодні субота і людей не так уж і багато, як я думав. Я зазвичай тут на вихідні просто людей стільки, що прийти невозможно, але вже закрили, як ви бачите, ярмарку, тому вже полегше. От і зараз. Мені тільки що дуже-дуже допомогли, тому що на Чорну п'ятницю в Зарі я був купив взуття і на вході всіх магазинів просто так пі-пі-пі-пі. Я не знав, що з тим робити, і зараз, от коли я входив, був знову цей звук, я вже на нього не звертаю уваги, але тепер мені просто мою ногу поставили на якусь, я не знаю, пищалку, і воно більше має не пищати. Зараз йду в H&M, який супер гарний. От, власне, це взуття виглядає як бомж, як завжди. Отже, нічого я там не знайшов, та сумнівався. Стою я і чекаю на автобус, який буде через 3 хвилини. Потім до мене підійде ще Давід. Насправді, можна якось не... А можна не шуміти, дякую, приємно. Насправді, такий вам лайфхак, якщо ви хочете вчитися і вам просто скучно просто так вчитися, то просто кличте з собою друзів і справді вчіться, а не балакайте. Мені було спочатку дуже важко от заставити себе вчитися з друзями, але потім, як я зміг, стало набагато краще, легше і так далі. Тому рекомендую. Отже, у тому кафе було повністю все зайнято. Я знайшов якесь друге, але вже через 7 хвилин має бути тут Давід, тому я його чекаю, він має на якомусь із цих трамваїв приїхати. Ми вже зустрілись з Давідом. <laughs> Привіт. Дуже довго думали, йти нам в то кафе чи йти нам в Макдональдс. Ми прийшли в Макдональдс, а ми перехотіли і пішли в кафе. Генії. Так, ми знайшли якесь супер, супер, супер гарне місце. Прям супер. Wie gefällt dir? Він бреше. You're just a liar. Естетики, сидимо, учимося. Я ненавиджу екзамени. Ми просто сиділи, вчилися. Тут до нас просто підходить баріста і такий: вам треба молоко. Ми такі: в смислі, такі, у нас є дуже багато молока, яке скоро типу спортиться, а завтра ми не працюємо, то вам треба молоко. Ми такі: окей. Тепер у нас є 4 пачки молока. Я знаю, мені дуже подобається це кафе, воно прям супер уютне, нам ще молоко, блін, подарили. До речі, хочете побачити проблему просто 1,93 м.
Просто подивіться, от є от будівля прекрасна, і оце кафе. Називається кафе Central. Тут зранку до ночі просто така черга людей, і я не розумію чому. От молоко, яке нам подарували, але воно трошечки вже сьогодні сходить з строку придатності. А от і вонючі коні, як завжди, господи. Ми в трамваї, і тут хтось покакався. Тут дуже воняє. Ми пшикнули духами внутрі масок. Ми на задньому дворі, тому що ми залишили наші молока. <laughs> Не знаю, молоко в множині. Загальний холодильник, там, ну, тому кому потрібно, той може звідти взяти. Я прийшов додому, зараз буду готувати вечерю, і от ще один мінус життя без батьків. Тобі ніхто вечерю не приготує, і тобі самому треба купляти продукти. Колись, до речі, я думав, що купляти продукти — це дуже весело, це найкраще, що буде в моєму житті, коли я переїду. Але знаєте, це не так круто, коли ти витрачаєш свої кошти. А особливо, коли ти витрачаєш не свої кошти, а кошти, які тобі присилають батьки. Мені дуже соромно. Рано чи пізно це закінчиться, обіцяю. Сьогодні на вечерю я планую приготувати рис, і в мене є, мені мама з України прислала тушонку. Я ніколи в житті не їв тушонку, але вона мені прислала декілька і одну курячу, якщо я не помиляюсь, я був відкрив, ледве як, ножом отак фігачив, пробив собі руку, у мене тепер є тут шрам. І вона була настільки мерзька, настільки огидна, просто, що я її не з'їв, що я її просто взяв і викинув, і я просто викинув їжу, яке я чмо просто. Вона виглядає просто омерзительно, але склад: м'ясо телятина, суміш перців і лавровий лист. І тому це має бути смачно. Ой, блін, як воно виглядає, це просто... Тут пише смак Закарпаття. Краще б ви не писали, тому що тепер в Закарпатті буде, мені здається, 0 туристів. Пробую, якщо вона буде смачна, то я просто добавлю до рису. Возомнив я себе повара, тому добавив у рис один кубик курячого супу, типу. Нагріваю тушонку, зараз воно буде там, і в мене буде такий собі плов. Отже, от що в мене вийшло. Воно виглядає якось дуже жахливо, але воно дійсно смачно, я не думав. Я прям не вірю, що воно буде смачно, воно дійсно дуже смачно. Аріна дала таку от якусь воду, зараз буду куштувати. О, вау, пахне дуже смачно. Це ніби взяли, знаєте, сироп, додали в нього води, він спочатку смачний, потім ти його допиваєш майже до кінця, залишаєш тільки сиропа з водою, потім доливаєш ще води, і він такий супер, типа, я не знаю, сироп і дуже-дуже-дуже-дуже багато води. Коротше, прям окей. Буду вчитися, тому що сьогодні от в кафе ми були скільки 2,5 чи 3 години, але я тільки одну тему розібрав. Мені ще дві потрібно. Взагалі я вам зараз покажу приблизно екзамен VWU. Мені здається, що багато хто це дивиться, вони хочуть поступати в Австрію, і спочатку, якщо ви після 11 класу, то ви, звісно, попадаєте в VWU, щоб довчити німецьку мову, і, можливо, вам університет назначив ще декілька предметів, як мені, наприклад, математику і англійську ще до німецької. Потім я зніму окреме відео про VWU, я вам все розкажу, все об'ясню і так далі.
Ми трошки так за ширмою, тому що там просто, якщо я буду все розказувати, це реально на окреме відео. Там є система бонус-тестів, вам потрібно за семестр здати 3 бонус-тести. От ви це реально проходили на уроках, ви дійсно це все знаєте, і до нього готуватися особо насправді не потрібно. Просто щоб бути більш впевненим в собі, мені здається, це робиться. Це те, що відомо нам наш останній третій бонус-тест. Він починається о 11:45, бла-бла-бла, це не важливо, потім після нього у нас буде ще урок. І от нам потрібно Wortschatz, нам потрібно слова з 7, 8 та 10 теми. От за два бонус-тести ні разу не вчив слова, просто ті, що я знав, я їх знав і все. 7, 8 та 10 теми. Цей раз у нас буде читання. У нас перший бонус-тест було читання, другий бонус-тест було слухання, і цей раз читання. Там просто нам дають текст окремо на листочку і на наступному листочку завдання до тексту. Насправді нічого важкого взагалі нема. Потім Schreiben у нас буде, це письмо. Нам потрібно буде написати типу есе на 180 слів. По граматиці у нас буде тема Reflexivpronomen, Temporalsatz і Passiv. Отже, насправді, от ці три теми ми реально проробили їх у класі. От навіть я по ним готувався, і я не знав, що готуватися, я просто виписував все, що знав. Я потім зніму відео про VWU на першому семестрі, потім про другий семестр, тому що там зовсім буде різні системи і буде реально цікаво. І потім, коли випущу, зніму ще одне відео, яке вже буде таким заключаючим. Блін, треш, зараз включу світло. Щас сталася така ситуація, просто треш, я вийшов з душу. Що от я в піжамі собі, знаєте, тусуюсь. Я чую, що до моїх двері хтось підходить. Я такий: окей, чекаю, коли мені постукають, і тут мені стукають. Я відкриваю двері, а там мій сусід українець дарить мені 3 конфетки. Я такий, та в честь чого? Він такий, я сьогодні з'їжджаю, походу, навсігда. Це так сумно, якщо чесно, реально ми з ним поговорили, <laughs> а я йому ще на днях допомагав з екзаменом. <laughs> Конфетки, я їх не хочу їсти тепер. Справді мені дуже подобається жити самому, і, звісно, є свої плюси, і дуже багато мінусів і так далі. Я така людина, що я люблю, коли все залежить від мене, коли я сам собі хазяїн, знаєте. Я, в принципі, майже все життя був доволі самостійною людиною, тому у мене не було особо якихось проблем з тим, щоб переїхати. Я не знаю, чи дійсно є таке поняття, але я знаю про таке поняття, як побутовий інвалід. Це коли ти зовсім не знаєш, як користуватися, я не знаю, плитою, як робити їсти, як прибирати, я не знаю, як прати одяг і так далі. Я таким не був ніколи, тому, в принципі, в мене з таким проблем не було. Я знаю, що є багато таких людей, і я би вам порекомендував трошки посаморозвиватися в цій сфері, тому що це дійсно важливо, тому що рано чи пізно ви з'їдете від батьків, а якщо ви не з'їдете від батьків, то рано чи пізно вам прийдеться самому попрати свій одяг або самому зробити собі їсти і так далі. Такі навики, вони дуже важливі, як на мене. Я дуже сумую за батьками, дуже сумую за своїм домом, за своїми собаками, за своїми рідними, за своїми друзями, але життя йде, це потрібно просто розуміти і це потрібно прийняти. Тому що я знаю, що зараз багато українців, які вимушено мали переїхати, які вимушено мали покинути свою родину, вони не можуть прийняти цю нову реальність. Це дуже така важка тема, на яку можна говорити дуже багато, і от в такому маленькому фрагменті я не можу вам розказати нічого. Можливо, якщо ви хочете, щоб я вам розказав, чи мені вдалося прийняти цю нову реальність, чи мені вдалося це все осознати і так далі, то я можу вам залюбки це розповісти. Пишіть в коментарях. Всім хорошого дня, вечора, ранку, спокійної ночі, солодких снів. Всім лисий пока.